Всім кусь. У селі жив собі господар Леонід Семенович, і вирішив він придбати племінного бика, аби хазяйство процвітало. Приїхав у хлів до продавця, той зустрів, руки об штани витер, усміхається. Проходьте, проходьте, ваш бичок вже давно виглядає. Леонід з підозрою питає: а точно племінний? Документи справжні? Та ви що? Він із царської династії. Батька звали Олександром, діда аж до Петра дійти можна. Не бик, а сам імператор. Леонід дивується. Чого ж тоді так дешево? Є нюанс, знітився продавець. Усміхається без кінця, наче бовдур. І справді, здоровий міцний бик стоїть, а на морді широченна посмішка, наче життя вдалось. Віра Павлівна, дружина Леоніда, тільки знизила плечима. Ну і що? Усмішка ж то не гріх. Треба брати. Гроші віддали, бичка забрали. І що ви думаєте? Через 15 хвилин у новому хліві Микола вже продіряв стіну й утік. Минали роки. Леонід то будував нові паркани, то прив'язував бика мотузками. Все марно. Микола тікав, так ніби мав ключі від усіх замків, і завжди з тією своєю усмішкою. Селяни знали його добре. У Валентини Євгенівни картопля не вродила, сидить, сумує. А тут Микола, морду в паркан і посміхається. Ну як не вхопити сапу і не гнати того жартівника через усе село? Розповідаючи анекдотів, його обожнювали. Він завжди сміявся. А от батюшка сердився. Це ж рогатий демон, над словом Божим насміхається. Дядько Андрій, у якого в житті все йшло шкереберть, навіть повіситися хотів. Але Микола щоразу заважав. То підставить спину, то бодне, і Андрій передумає. Но з коровами теж халепа. Микола їм не подобається. Занадто веселий. Сусіди своїх теличок до нього й близько не підпускали. Телят клоунів ніхто не хотів. Часом Леонід у гніві замахувався пустити бика на котлети, але той дивився добрими очима, усміхався щиро, і господар відкладав ніж і йшов у запій.
Одного разу Микола утік і прибився на цвинтар. Там якраз ховали місцевого багатія, який половину села скупив. Люди плачуть, батюшка промову читає. І тут виходить Микола з усмішкою на всі зуби. Натовп загадався, а потім як кинеться гнати бика геть. Та ви ж самі того хапу терпіти не могли, захищав свого улюбленця Леонід. То правда, але ж не личить веселитись на похороні. Тоді господар приковав Миколу ланцюгами й поклявся продати будь-кому. Але покупців не знаходилось. Якось у гості завітав старий друг Санич. За чаркою чаю розповів. В сусідньому селі мужик порося показує в інтернеті. Гроші лопатою гребе. За порося? Здивувався Леонід. Та свиней усі бачили. А це особливий, з сумними очима. Люди дивляться, плачуть, гроші шлють. Ти ж подумай, у тебе ж теж таланти є. Віра Павлівна почула, каже: Льоню, або знімаєш нашого дурника, або ж я його циганам віддам. Леонід пробував знімати, але Микола то втікав, то лягав спати. За місяць лише 14 секунд темного відео. Тоді він пішов до діда-блогера, власника порося Романова. А в мене теж актор є, сказав і показав Миколу. Угу, прижмурився дід. А чого він усміхається? Наді мною глузує? Він завжди такий. Імператорська кров. Дід усміхнувся. Особливих ми любимо. Лишай його на пробу. Якщо піде, куплю. Микола спершу хотів утекти, але зустрів п'ятьох поросят із такими сумними очима, що навіть у нього серце здригнулось. Стоїть, усміхається, а сам боїться поворухнутись, щоб їх не засмутити. Глядачі через веб-камеру були в захваті. Туристи приходили, всі милувались його усмішкою. І вперше в житті Микола зрозумів, його усмішка комусь справді потрібна. З того часу він не тікав. Навпаки, став зіркою інтернету, мав свій канал фанатів і навіть власний куточок у хліві. Микола розтовстів, обленився і був щасливим. Бо що потрібно бику для радості? Теплий хлів, смачне сіно й тисячі лайків під відео.
Мораль. Навіть твоя дивна риса може стати причиною любові й успіху. Головне, не ховай усмішку. Всіх кось.